Вітаю! Сьогодні ми обговоримо, чому у наших домівках електроприлади з'єднані паралельно. Це важлива тема, адже правильне з'єднання забезпечує безпеку та зручність використання техніки у повсякденному житті. Паралельне з'єднання означає, що кожен електроприлад отримує власний шлях до джерела енергії. Це означає, що коли ви вмикаєте чи вимикаєте один прилад, інші не постраждають і не змінять свого режиму роботи. Паралельні з'єднання дозволяють приладам працювати незалежно один від одного і запобігають перенавантаженню системи, що важливо для безпеки. Наприклад, якщо одна лампочка перегорить, решта приладів продовжать працювати. Отже, підсумуємо. Паралельне з'єднання в оселі дозволяє приладам працювати незалежно, забезпечує безпечність системи і зберігає енергію. Завдяки цьому зручність і надійність використання електрики значно підвищується. Дякую за увагу! Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. До побачення і бережіть себе!